Всім добрий ранок. Ми сьогодні в хорошому настрої.
Ранок. Ми йдемо на, на фазенду до баранів, до змій.
<laughs> Ми там жартували, коротше, з дітьми, що там є варани. Ми в хорошому настрої відправляємося збирати яблучка. Я вам хочу показати, що ми знайшли. Толік покосив, і ми дещо знайшли. Беремо коляску. Напевно, що беремо цю коляску, тому що нею легше їхати, бо оця дуже важко. Відро взяли. Наш Адам іграшками ніякими гратися не хоче. А от те, що він в гаражі знайде, те він бере. Я прочитала таку інформацію, що вужі не тільки вміють гарно плавати, а ще й чудово тримаються під водою до сорока хвилин. <laughs> І це, да.
Вужі? Ти що?
І це мене ще більше <laughs> лякає, того що я навіть тепер в калюжі не, не, не заходжу глибокі.
Хто це сказав?
Ну що, ми на місці. Зараз позбираємо яблучка і будемо йти. Ми купили два оцинкованих відра. Тут в колодязі відро було пробите повністю дно. Ми одне вчора відро причепили до колодязя, а друге будемо клали в гараж. Як? Лопатка в тебе є? Гарна така лопатка є. Ну що, ми йдемо до роботи. Не тут. Отут ми складали великі гіляки. Тут в нас з сусідського дерева гіляка обламалася і повністю тако все закривало. І там було куча різних гіляк і колод. Це все ми прочистили. Тут Толік поскладав це, він потім забере. Там пограбили кучка, кучка, і потім це все тачкою ми заберемо. І більш-менш вимальовується гарненька, чистенька діляночка. А зараз ми йдемо збирати яблучка. Більші яблучка ми вже зібрали. І зараз ще підемо до тої яблуньки. Ой, там позбираємо. Стає вже чистіше, стає просторіше і е, менш страшно тут ходити. Тому що раніше я боялася вийти за межі двору. Мені здавалося, що там скрізь непонятно, що водиться. Мені здається, що це психологія, і я до себе притягую вужів. Тому що я говорила е, з бабусею вчора, вона прожила вісімдесят років, і вона ні разу не бачила вужа. А я за цей рік тільки три чи чотири. Ну, коротше, таке от діло.
Сюди до нас приїхала бабуся і нам каже: Аня, дивись, там далі у вас смородина і порички. Я така, та не було вроді. Толік покусив, кажу, Толік, ти тільки не куси смородини і порички. Ми приходимо, кажу, слухай, ти що, не покусив? Там, виявляється, це все кущі смородини і порички. Я вже показую вам пізно, тому що десь тижнів два назад сюди приїжджала бабуся, і ми всі разом нарвали відро смородини. І там ще в мене було стільки само нарвати. Ото погляньте, оце все, отам до, до паркана геть отако. Смородина, це поричка, от вона, червоненька, їй кришка. Це в нас поричка. Проходимо далі. Смородина, там смородина, там смородина. І оце все смородина. Зараз вже цього всього не видно, тому що вже така, по-перше, дощ пішов. Хто тут такий? Ку-ку-ку. Але виявляється, що той кущ, який я збирала поричок, це не найбільший кущ. Все, відро наше слив готове. Справу ми зробили. Зараз будемо їхати додому. Коротше, ми поїхали. Ну що, ми вдома? Я от бачу наші яблука ящики, це якісь маленькі. Це позбирали з ділянки, ну вони на сушку, мені здається, геть не годяться. Я от собі думаю, що вони таке роблять, а вони проріджують яблуньки, молодці. Це ще одна величезна миска. І там ящик. А, ще й відро є. А я думала, що вони всі яблука з дерев обірвали. Тут, виявляється, їх ого-го, скільки багато. Тут як будто би вони їх і не обривали, і не чистили. Я побачила, що в мене дуже грязна коляска, її треба срочно помити. Адамчик, ну що ти зробив? Все, коляска помита. Вона, може, і пошарпана, але дуже зручна, і Адамові її вистачить. В нас тихий час, ми лягаємо спати. Зустрінемося після сну.
Приїхав Толік з роботи. Ну, це я, я Толік. Отже, ми розібрали повністю підлогу на кухні в нашому будинку. Це просто жах. Зараз я вам покажу. Лаги під підлогою прогнили повністю. О. Якби я не розібрав підлогу, вона просто прогнила б і провалилась би мені через рік, через два. Та сама ситуація і з досками. Вони просто попрогнивали, хоча зверху ще були нормальні. Але тут вони во, просто розсипаються в руках. Лаги, які були посередині кімнати, вони ще більш-менш якось збереглися, ще кучі тримаються. А ті, що були під самою стіною, це все, що від них залишилось. Вони навіть я їх винести не зміг, вони просто розвалилися мені ось тут. Далі тут потрібно прибрати, і можна, в принципі, починати рити яму від колонки сюди до кухні. Тут знизу вирити яму, туди поставити насос і гідробак. І звідти вже буде розводка води по хаті. Зараз у нас немає всіх матеріалів. Поки що ми будемо розчищати територію, а коли вже приїдуть наші матеріали і цемент, ми вже будемо далі займатися ремонтом в нашому домі. А поки що гайда прибирати на території.
Біля сітки, біля дороги є вишеньки. Я їх спочатку залишив, думав, хай собі будуть. Але потім, як виявилося, ці вишеньки забирають один в одного світло і толку з них немає. Вони тільки наростають одна на одній, і не вишень там немає, просто виходить зарослі. Одна готова, зараз ще другу доб'єм. І сливки. Я їх колись теж хотів залишити, а потім, як я побачив, скільки тут на території сливок, я їх всі тут позрізаю. <laughs> Оставлю одну, тому що їх багато, толку мало. Половина червивих.
Чого ти не кличеш?
Ну, з дітьми ти граєшся, що ти має кликати?
Там Нікон же є.
А, ну добре. На горі. Я скажу так, що вже якось просвітляється, вже, вже якось гарніше воно виглядає. Інше діло, тепер хоч людей тут видно, хто там ходить, хто їздить. До нас можуть заглядати тепер, вітатися з нами. О, Анічка, ти що? Кітічка, дивися. Давай, по, прямо по... Давай сітку пильни разом. Нічого собі, яку гіляку ти перерізала.
Боня! А що тепер зробити з нею?
Ой, а що тепер з нею зробити? Вона через сітку проросла, так?
Дивися, один, два, три. Ну, допоможи, Толік.
Да? Гаразд, домовились. Чому біля забору дуже важливо чистити дерева, гіляки, різні кущі, там, чагарники, розчищати, щоб сітка завжди була чиста. Ось чому. Тому що ті самі дерева, які ростуть біля сітки, вони проростають через сітку і ламають її. В результаті дерево, яке вам не потрібне, воно просто, просто ламає сітку, яку ви потім зобов'язані будете ремонтувати. Або залишатися з диркою. Це перший раз бачу, як Аня пиляє. Перший раз вона тримає пилку в руках і щось пиляє. Боже, не жінка, а золоце. Попиляла трошки моя люба, хватить з неї. Тепер треба далі продовжувати.
Ні, ну пиляти взагалі дуже цікаво. Тим більше на своїй ділянці це така якась таке умілення. Ти, ти пиляєш і ти дивишся, як все гарно собі вичищається. Твоїми руками ж. Ідемо зараз з дітьми нашими розбиратися, а то вони між собою не можуть знайти спільну мову. Так, що таке? Я тут побачила тут ще одну яблуню, оце перед хатою теж яблук понакидало. І їх треба було б обірвати. Я б кажу, я б оцю сливку взагалі обрізала, того що вона полусуха, толку з неї мало, вона якась то лі трухлява, то лі що з нею таке. І ще й вона на забор лізе. Ну, чекай. То вже разом і ту чекай.
Цю?
Mm, дві тих.
Аня погодилась довгими вмовляннями виносити ці всі гіляки, поки я буду спилювати нові.
Да ладно, прям довгими вмовляннями.
Ото забрала в мене пилку і каже, я буду пиляти. Я! Ні-ні, велике не бери, велике я сам, бери маленьке. Поклади. Нічого не чую. Жінки. Бо зараза, що понароблювало. Тепер попробуй виколупай її звідси. Я думаю, так краще. Повирізали все тут. Сливок понасівалось просто валом. Тут у нас три сливки, ми всі позрізаємо.
Хочете ще раз що покажу? Прийшло до нас двоє маленьких помічників. Один дивиться, другий пиляє. Ура! Перша спиляна Лукою гілячка велика. Чесне слово, він таку велику ще не пиляв. На, забирай. І диви, який ти молодчинка. Давай. Раніше я показував на відео, що тут було в цьому куточку. Зараз стало так. Світліше, чистіше. Лука далі щось пиляє. Отже, зараз я Ані допоможу це все поносити. Більше сьогодні різати нічого не буду.
А чого? Це що?
Буде половина, і ми додому йдемо. Трудівниця взяла <laughs> дві гіляки і потащила кудись. Аня, візьми по одній, куди ти їх тащиш? Так привикли до тих зарослей, що тепер щось не вистачає. Але зовні, як дивишся тепер, тут такі халахращі були такі. Тепер все це повичищали. Залишилось е, тільки це все поносити. Діти обривають сливки з тих гілячок, що ми позрізали. Зачепив гілякою, все розсипав. Тільки тут все гарно розчистили, на тобі. Знов вернулися до того самого. Знов все повністю завалено тут гіляками. Лука заліз всередину кущі і там сливки рве. Нічого собі ти назбирав, майже ціле відеречко. Ти що там? Їсиш сливки? Адам тільки сливки топче. Ну, він, в принципі, не тільки, він топче все, що на землі знайде. Яблука, вишні. Тільки його все яство закінчиться тоді, коли він сідає їсти за стіл. Тільки він сідає за стіл, зразу він перестає все їсти. Він взагалі нічого не хоче їсти. Треба агукати, люлюкати, танцювати, пригати, скакати, щоб засунути йому ложку в рот. Шурує страшна хмара. Ми вже йдемо додому. Лука погнав вперед на велосипеді разом з Ніконом. І ми швидко хочемо встигнути, поки не почався дощ. Я на одне око бачу, тому що зверху мене <laughs> сидить Адам. Добре, хоч одне око мені не закрив. Да? Ой, не повиймай мені очі, да? Ай!
Друзі, всі наші попередні відео, де були великі зарості, особливо там, де ми тільки купили будинок, вам показували, там був просто жах. Можете зайти, переглянути, порівняти те, що зараз, те, що колись. Я часом тако заходжу, порівнюю, ну в мене вже шок. А я думаю, що буде через місяць, два, три, рік, а то й п'ять. Отака то фігня. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!